Досить часто ми відшиваємо вишиванки за індивідуальними мірками. Інколи буває, коли замовлення потрібно на вчора, і ми буквально за один день, за півдня можемо відшити вишиванку і відправити того ж самого дня замовнику. Буває навіть таке, коли ми не знаємо розмірів людини або її мірок, нам відправляють лише фотографію, тоді по фото наші дівчата визначають розмір, необхідну довжину і беремося за роботу. Станом на дві тисячі чотирнадцятий рік я був кадровим військовим, працював в Службі безпеки України. До вісімнадцятого року ми здійснювали виїзди в зону АТО, потім це була зона ООС. У дві тисячі вісімнадцятому році закінчився мій десятирічний контракт, і я вирішив повернутися до цивільного життя, пішов у ай ті. Але коли почалось повномасштабне вторгнення, я став на захист Києва. Спочатку ми з дружиною разом були на блокпості, потім, коли перед нашим блокпостом виросло ще більше десяти, ми почали волонтерити, виїжджати в інші регіони Києва. Туди довозили ліки, довозили обігрівачі, теплі речі. Нам багато допомагали з-за кордону, і один англічанин відправив свій автомобіль. Це було надзвичайно приємно і доречно. Ми вирішили з дружиною, так як ми не знали, скільки Україна протримається, щоб залишити йому якусь згадку про Україну. І вирішили подарувати вишиванку. Як виявилося, знайти великий розмір на високого чоловіка досить складно. І особливо було складно в ті перші місяці повномасштабного вторгнення. Згодом такі ситуації повторювалися, і ми вирішили, що будемо робити свої вишиванки. Так і виникла вишиваночка. Спочатку ми шукали одноосібні виробництва, і перші вишиванки у нас були від таких людей. Але це було досить довго, і не завжди ми отримували той результат, на який очікували. А також вони не могли розробляти наші дизайни і впроваджувати. Тому буквально за кілька місяців роботи ми зрозуміли, що у нас має бути власне виробництво. Ми шукали грантове фінансування. Подався на грант від Українського ветеранського фонду. Паралельно дружина подалася на програму «Є робота». І це вже був перший кістяк для заснування власного виробництва. В двадцять четвертому році ми збільшили виробництво в чотири рази. Зараз у нас команда із п'ятнадцяти працівників. Достатньо як і вишивального обладнання для того, щоб забезпечити людей роботою, а також офлайн-магазин у Львові.
І там продаємо не лише вишиванки, а й лялечки, це також наше власне виробництво, вишиті рушники, ранери та скатертини. Усі дизайни наших вишиванок розробляє моя дружина. Вона цьому не навчалася, вона взагалі три де-візуалізатор, а також веб-дизайнер. Але коли ми відкрили наше виробництво, виявилося, що фахівців досить важко знайти, які розробляють дизайни, тому їй прийшлося перекваліфіковуватись.
Більшість дизайнів ми намагаємося відтворювати наші старовинні вишивки, вишивки регіонів України. Нам приносять досить часто візерунки у вигляді рушничків, старовинних подушечок. І звідти дуже прекрасно брати окремі елементи і щось компонувати. Також ми їздимо по різних музеях народного мистецтва і там надихаємось.
У нас працюють дівчата з профтехучилища, у нас працюють і внутрішньопереміщені особи, а також ветерани. З нашого досвіду скажу, що ветерани – це підсилення будь-якого виробництва і будь-якої компанії, тому що це люди надзвичайно креативні, вмотивовані. І, до прикладу, у нас жіночий колектив, а от коли прийшли хлопці, і дівчатам стало легше працювати. Тому що практично в кожної або чоловік, або батько, або брат на війні. І саме хлопці допомогли їм е, правильно спілкуватися з їхніми рідними, пояснили, чому інколи вони замикаються в собі, чому вони не хочуть розказувати про те, як вони перебувають на фронті, що вони відчувають. Хлопці пройшли це пекло, пройшли свої переживання, і ними діляться з дівчатами, і це дуже підсилює колектив. Поруч із вишиваночкою у нас квартирується виготовлення дронів. Перед вами процес три де-моделювання. Так готуються наші деталі. Якраз Андрій склеює один із прототипів. Так як практично кожен ветеранський бізнес – це в першу чергу допомога фронту, наш не є виключенням. З самого початку ми відшивали фліски, прапори, потім на прибуток почали виготовляти дрони. І зараз у нас більше десяти різних розробок. Це як і дрони літакового типу, так і монокрило для середньої стратегічної глибини, а також для діпстрайків. Ми виготовляємо по двадцять-тридцять дронів на місяць. Через легку керованість та маневреність наші дрони можуть використовувати будь-які підрозділи без додаткового навчання не тільки сил безпілотних систем. Таким чином ми намагаємося роботизовувати нашу армію, щоб найбільш небезпечні завдання виконували дрони, а не люди.
В майбутньому ми також хочемо розширюватися до цивільних потреб. Це як і виявлення лісових польових пожеж, доставка вантажів в важкодоступні місця, виявлення заблукавших туристів в горах. Тому протягом трьох років ми плануємо масштабуватися до виготовлення двох-трьох тисяч дронів на місяць.
Вертайся, малий.
З нуля за кілька років ми досягли не тільки свого виробництва і представлення в Україні, а також вишиваночці вже вдалося вийти за кордон. Ми відправили близько двохсот кілограмів текстильних виробів в Торонто. Зараз вони продаються в магазині з українськими товарами. Дуже часто місцеві жителі впізнають наші вишивки на фотографіях їхніх дідусів, бабусь, ну, в яких вони були сто років назад в еміграції ще в дев'ятнадцятому столітті. В Європі вишиванки беруть на дні народження, на весілля, на заручини, на такі урочисті заходи. Взагалі спостерігається тренд на популяризацію етнічних мотивів, і багато світових брендів використовують етнічні візерунки для натхнення у своїх колекціях. Є багато перспективних ринків для нашої продукції, особливо для етнічної продукції. Це не тільки Канада і Північна Америка, а це також Латинська Америка, яка для нас передусім цікава. Це Бразилія, де дуже велика українська діаспора, більше мільйона, а також Австралія. Ми хочемо нести у світ справжню, неспотворену українську культуру. Росія заперечувала існування України, заперечувала нашу мову, взагалі створення України, що Україна була придумана Леніном. Вишиванки – це той елемент нашої культури, який Росія не пропрацювала і не змогла заперечити. У нас досить великі і амбітні плани. Ми плануємо зібрати близько вісімдесяти візерунків із кожного етнічного регіону України, зібрати колекцію та нести її за кордон і також для наших українців. Ми хочемо, щоб у світі знали не радянську кальку, а справжню неспотворену українську культуру, українську вишивку.